Привіт! Це перший випуск проєкту, в якому ми розберемо одного з двадцяти найкращих українських боксерів. У наступних випусках ми розглянемо ще дев'ятнадцять, а наприкінці складемо топ десять українських боксерів за рівнем опозиції. У цьому випуску я розберу кожного з противників Максима, який заслуговує на увагу. Не бачу сенсу згадувати мішків і таксистів. Скальп залежатиме не тільки від легендарності суперника, а й від того, в якій формі він виходив на бій і наскільки впевнену перемогу здобув боксер. У цьому випуску ми оцінимо рівень опозиції Максима та визначимо топ п'ять найкращих скальпів в його кар'єрі, враховуючи форму суперників. А вже в наступних відео будемо порівнювати скальпи з іншими українськими боксерами. Першим серйозним суперником Максима став непереможний італієць Джованні Де Караліс з рекордом шість перемог, нуль поразок. Він був інтернаціональним чемпіоном дабл ю бі сі, інтерконтинентальним чемпіоном ай бі еф та у майбутньому боксував із чемпіоном світу Артуром Абрахамом. На момент бою з Бурсаком Де Караліс перебував майже на піку форми, але Максим впевнено переміг його нокаутом у сьомому раунді. Другим серйозним суперником став білорус Сергій Хаміцький з рекордом двадцять чотири перемоги чотири поразки. Чемпіон дабл ю бі о Азія Пацифік, він мав у послужному списку поєдинки з Вільямом Скулом, Джоном Райдером та Геннадієм Головкіним. На момент бою з Бурсаком був у хорошій формі, але Максим переміг його впевнено. Третім суперником став німець Марко Шульце, інтерконтинентальний чемпіон ай бі еф з рекордом двадцять дев'ять перемог, п'ять поразок. На момент бою він був уже на спаді кар'єри, і Максим впевнено переміг його достроково. Четвертим серйозним суперником став американець Брайан Вера, чемпіон НАБО та інтернаціональний чемпіон ІБА з рекордом сімнадцять перемог, чотири поразки. Він двічі зустрічався з Хуліо Сезаром Чавесом молодшим. У першому бою результат був суперечливим. Перемагав чемпіона світу Дзензерука та Серхіо Мору. На момент бою з Бурсаком Вера перебував на піку, але Максим переміг його впевнено. Це поки що найсильніший скальп у його кар'єрі. П'ятим суперником став француз Жульєн Марісент із рекордом тридцять чотири перемоги, дві поразки. Чемпіон Франції. Також варто відзначити Лаата Квея Хаманда, чемпіона Африки за версією дабл ю бі о та чемпіона Гани. Він мав поєдинки з легендарним Полом Вільямсом, українським чемпіоном Юрієм Нужненком та Сергієм Дерев'янченком. На момент бою перебував на невеликому спаді. Максим легко переміг його нокаутом у третьому раунді. Шостим серйозним суперником став принц Аарон, чемпіон Великої Британії з рекордом двадцять три перемоги, чотири поразки. На момент бою він уже був на спаді, і Бурсак впевнено здобув перемогу. Сьомим суперником став Нік Блеквелл з рекордом тринадцять перемог, дві поразки. Чемпіон Великої Британії та чемпіон співдружності. Він перемагав Джона Райдера, також боксував із Крісом Юбенком молодшим і Біллі Джо Сондерсом.
На момент бою був на піку, але Максим переміг його рішенням суддів. На цьому список гучних перемог Бурсака закінчується, проте не можна не відзначити його бій з Давідом Лем'є, колишнім чемпіоном світу за версією ай бі еф, який мав рекорд сорок перемог, чотири поразки. Лем'є боксував із Давідом Бенавідесом, Геннадієм Головкіним, Біллі Джо Сондерсом та Ектором Камачо. У цьому поєдинку Максим двічі відправив канадця в нокдаун і сам побував на настилі один раз. Судді роздільним рішенням віддали перемогу Лем'є, але це рішення викликало багато суперечок, адже бій проходив на його домашній арені. Обидва боксери перебували приблизно на однаковому спаді, і поєдинок вийшов дуже рівним. Топ п'ять найкращих перемог Максима Бурсака. Якщо підсумувати, п'ятірка найкращих скальпів у кар'єрі Максима Бурсака виглядає так. На першому місці Брайан Вєра, далі Нік Блеквелл, Джованні Де Караліс, Сергій Хаміцький і Марко Шульце. Ці перемоги чітко показують рівень опозиції, з якою зустрічався Максим, і саме вони складають основу його спадщини в боксі. Отже, Бурсак відкриває наш рейтинг і займає перше місце. А в наступних випусках ми додаватимемо інших українських боксерів і подивимося, хто зможе скласти йому конкуренцію. Не пропускайте наступні випуски, щоб слідкувати за рейтингом і підтримувати україномовний контент.